Весна повертається, нехай з хмарами та дощами, проте від сьогодні повітря прогріватиметься більше. У вихідні стовпчик термометра сягне 10 градусів тепла, але спочатку про метеорологічну картину п'ятниці. 15 березня синоптики обіцяють хмарну з проясненнями погоду без опадів. Температура вночі плюс 3, вдень до плюс 5. Повільніше відступатиме холод зі Звенигородщини. Температура протягом наступної доби там коливатиметься від 1 до 4 тепла. Черкаські синоптики попереджають і про небезпечні погодні явища. Як повідомив на Фейсбук-сторінці директор обласного гідрометцентру Віталій Постригань, прибережні населені пункти Черкащини може підтопити Дніпро, оскільки через скиди води у Канівському водосховищі та весняне водопілля у верхній частині Кременчуцького водосховища можливі коливання рівнів води. Тому впродовж 14-18 березня очікується перший рівень небезпеки – жовтий. Пращури помітили, із цього дня морози остаточно поступаються теплу. Прогнозували, яким буде літо. Якщо 15 березня минає із теплим вітром, варто чекати такого ж теплого, проте дощового сезону.